Привіт, друзі, я Дмитро Разумовський. Однозначно, основна новина в нас сьогодні – це перемовини, які відбуваються в Мордорі, в Москві. Стів Віткофф, який має сьогодні зустрітися з Путіним. Є дуже багато цікавих новин, тому що була заява Путіна. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте і поширюйте. Пишіть свою думку в коментарях. Також поговоримо про заяви Трампа, які щойно відбулися. От він, напевно, ще там далі говорить, але я вже не слухаю, тому що основне, що нам потрібно, ну, в нашій ситуації, в нашій війні, агресивній Росії проти нас, проти України, він вже сказав. Ну і поговоримо про піар Залужного. Ну, просто хочу дати пораду людям, тому що ну, піаром якось вони не вміють займатися. Ну, якось це все недолуго і смішно виглядає. Підписуйтесь, коментуйте. Так от, ну, почнемо з перемовин в Москві. Путін, знаючи, що до нього прилетить радник Трампа Віткофф, про якого я розповідав, він же там веде перемовини з делегацією російською, і це ми маємо підтвердження від Трампа, який щойно це сказав. І Трамп сказав, що нібито перемовини йдуть добре. Путін теж викликав в Москву свого візаві Лукашенко. Лукашенко викликав, напевно, для підтримки його і для того, щоб провести брифінг. Я думаю, що для того, щоб провести брифінг, тому що вони проводили після перемовин брифінг, брифінг, і на цьому брифінгу Путін і сказав оцю заяву, яку зараз всі цитують, всі там блогери її переповідають, про те, що е, вони за перемир'я, але є відповідні нюанси. Нюанси які? Що нібито вони наступають по всій лінії фронту, що брехня абсолютна, е, тому що їх зупинили під Покровськом і в Курській області, ну, вони отримали Суджу. І то, знаєте, я вірю в це, як, ну, знаєте, що це якась умова на перемовинах. Ну, це моя думка, вона може бути помилкова. І більше ніде він не наступає. Хоча він каже, він наступає, що в нас там готові котли, і нам все ну, збивають, як то кажуть. Друге питання, він каже, а як от тридцять днів перемир'я, а як Україна не має проводити ні мобілізації, не отримувати військову допомогу, зброю, ні це, як його, ні проводити підготовку військ. І треба ще вирішити технічні питання. Він каже, технічні питання, хто буде зупиняти вогонь, хто буде верифікувати порушення, які будуть в цьому перемир'ї, як це буде контролюватися взагалі. Ну, тобто технічна конфігурація. Хоча сам він ні слова взагалі не говорить про те, що ну, росіяни під час перемир'я теж не мають там проводити мобілізацію, ну, тобто свої умови він собі жодної умови не ставить, тільки ставить умови Україні. Для чого він це робить? Він робить для того, щоб ну, однозначно підставити Україну. Підставити Україну. От, мол, я хотів, а от Україна не хоче відміняти мобілізацію, військову підготовку, ми не можемо цього собі дозволити, я одразу кажу, ну, тому що Путіну віри немає. Як би там ми всі не хотіли миру, Путіну віри немає, хоча я впевнений, що перемир'я буде і припинення вогню буде, це я вам зразу наперед кажу. Це просто торгівля така. І собі він жодних умов однозначно не ставить.
Я, ну, заодно переживаю, що наша делегація ці всі питання мала обговорити в Саудівській Аравії з американською делегацією. Тому що там хтось каже, там Трамп нас кине, то сюди. Ні, Трамп, я впевнений, Україну не кине, тому що це треба бути, ну, повністю дурним, щоб кинути країну, де створена армія, одна з найсильніших в світі, в яку вони всі вклалися. Ну, тобто це ж вони контролюють все, вони все знають про Україну, про українську армію, про всіх, тому що в них супутники, розвідка, все. І, ну, кинути її однозначно ніхто не збирається. Якщо наша влада на перемовинах це все обговорила, ці всі питання, то ніяких проблем я не бачу. І судячи з заяв Трампа, які щойно пролунали, я зараз про них поговорю, так воно і є. Так воно і є, і Трамп не готовий здавати позиції. Е, так от. Оце заявив Путін, Лукашенко йому піддакував, але сказав, треба йти, ну, завершувати війну, нам потрібен мир, нащо продовжувати війну, треба домовлятися. І також Лукашенко сказав, що він там, якщо ми з Трампом об'єднаємось, там я, Путін, Трамп, то і Європа, і Україна всі заплачуть. Ну, це точно. <laughs> Тому що Трамп тільки що на заявах своїх заявив, що він анексує Гренландію, а потім сказав, що заключить угоду по тому, щоб Гренландія відійшла США. Тобто в нього такі самі замашки абсолютно, як Путіна. Але нам треба стерегти наше. Сьогодні Путін вечором зустрічається з Віткофом, і я думаю, що це буде апогей оцих перемовин, тобто основна, якби, розмова. Основна розмова. Тепер до заяв Трампа. Вони теж поєднуються з цими перемовинами, тому що Трамп сказав, що е, заява Путіна хороша, але не повна, не повна. Тобто в них є попередні домовленості вже в Америці і е, в Мордора. Ну, щодо зупинки війни в Україні, припинення вогню. І Трамп сказав, що е, так, атомна електростанція і деякі території входять в ці домовленості, які, я так розумію, Путін має повернути. Тобто це Запорізька атомна станція, про яку я постійно говорю, що її під час цих перемовин мають повернути, і території. Також він сказав, що з Україною говорили погоджені території, які залишаються за Мордором, за Росією і за Україною. Тобто, значить, все ж таки нам якісь території мають бути повернуті, якщо ці домовленості вдадуться і якщо вони будуть працювати. І Запорізька атомна станція. От я і думаю, що Курська область – це теж частина цих домовленостей. Хто би там що не говорив. І Трамп це підтвердив. Тобто Трамп вже під час перемовин того, як його Віткоф веде перемовини з Путіним в Мордорі, він вже починає відкривати частини плану. Для чого Трамп це робить? Тому що Трамп, він не збирається тиснути тільки на Україну. Він же від України то, що хотів, все отримав. Тепер він хоче отримати від е, Мордора, від Путіна. І він сказав, що він буде дуже розчарований, якщо ну, Путін, ну, Росія не стане частиною цієї угоди, частиною цієї угоди. Тобто, про що це говорить? Про те, що, ну, угода може відбутися без Росії. Це ж їм говорять, знаєте, дипломатичною мовою, що якщо ви не хочете цієї угоди, значить вона відбувається без вас. Яким чином? Зброя, знищуються ваші війська відповідним чином. Ну, Все дається Україні, іде відповідна допомога, а вам санкції, санкції, блокування по всьому світі, і за тиждень буде alles gut, як то кажуть. Тобто Трамп буде тиснути на Путіна. Ну і заява відбулася, я в тіктоці це розповідав, заява міністра фінансів, який сказав, що е, ну, США, якщо ми не дійдемо згоди по припиненню вогню, ми за секунди, навіть не задумаємося, ведемо найжорсткіші в історії санкції проти Росії фінансові. Тобто вони вже готові для Мордора і для Путіна. І те, що наша делегація, от ще раз повернуся, поговорила з ними і пішла на умови Трампа, навіть наперед на умови, тому що ми хотіли перемир'я, ну, часткове, а тепер ми пішли на повне перемир'я і на суші. Це означає, розумієте, що ми зробили жест до миру. А Путін намагається це, ну, зірвати, але й не хоче санкції отримати. Тому і каже, ну, ми за, але є умови. Ми за, але є умови. Ну, але це не вийде, тому що Трамп йому вже одразу. Ви бачите, яка в нас зараз політика міжнародна онлайн. Путін сказав, йому через півгодини <laughs> Трамп відповів. От така от ситуація. Дуже цікаво, я думаю, що вже перемовина Віткофа і Путіна ми дізнаємося пізніше, можливо, ще щось Трамп скаже, можливо, буде якась заява, але основна інформація однозначно буде завтра. Я думаю, що е, Росія, Мордор і Путін підуть на припинення вогню без умов. До речі, Трамп декілька разів повторяв раніше ще, що він хоче добитися припинення вогню без жодних умов. Без жодних умов, а далі перемовини про мир. Тому, ну, Путін йде проти Трампа. Він не проти Зеленського, проти України, проти Трампа йде саме Путін. От такі маємо на сьогодні перемовини цікаві, які відбуваються. Е, Навколо цього всього, ну, теж ідуть і в Європі, йдуть заяви, наприклад, що Європа каже, що ми там не будемо знімати санкції. Ну, тобто Європа хоче бути учасником цих перемовин так само, тому що з ними придеться домовлятись на рахунок санкцій. Тому стежимо за цим. Це дуже цікаво і дуже важливо. І я думаю, що мир однозначно не за горами. Ще одне коротко скажу, тому що, ну, основну суть дня я передав, що відбулося. Про Залужного. От порохоботські ЗМІ та інші ЗМІ, такі, які там афілійовані з олігархами деякими, Фіалою, там ще з кимось, от вони постять Залужного, що посол Залужний пішов на якийсь книжковий форум, там його сфотографували з книжкою, і він так любить читати. Ну, знаєте, от така е, піар-технологія дев'яностих. От ви бачили, наприклад, українці, да, що якийсь інший посол постить себе, ну, його постять в українській ЗМІ, що посол Туреччини Іваненко, України в Туреччині, Іваненко пішов на е, конкурс, там, я не знаю, турецької книги. Посол в Малайзії Петренко пішов на конкурс такої. Ну, в нас же такого не відбувається. Тобто це піар-технологія для того, щоб якось впроваджувати Залужного, тому що він далеко зараз живе в Лондоні, в українське життя. Так от, в мене до вас є порада, розумієте? Ну, якщо ви хочете піарити Залужного, ви вирішили його там вибрати собі в кандидати в президенти, там, чи Порошенка, чи Фіала, чи хтось інший, там, Пінчук, я не знаю.
Ну так найміть нормальних якихось піарників. Ну це ж катастрофа, розумієте? Ну стоїть чоловік з книжкою, стоїть ще з чимось. Ну зараз інший світ. Нехай TikTok веде, в нього більше шансів буде, ніж, розумієте, з книжкою стояти. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, поширюйте. З вами був я, Дмитро Разумовський. Побачимось.